Зіркове майбутнє срібної землі – це вже така традиційна е, програма, дійсно унікальна програма, тому що вона збирає талановитих дітей з Закарпаття із різних куточків нашого краю, із найвіддаленіших гірських районів, із міст і сіл нашого, <clears throat> нашого, нашої срібної землі. Сьогодні в нашому концерті прийме участь більше трьохсот учасників, трьохсот учасників, тобто це буде одинадцять колективів, прекрасні колективи, танцювальні, фольклорні, оркестри, вокальні ансамблі. Це будуть чудесні солісти, неймовірні солісти, які вже побували на великих сценах і які вперше будуть з нами виступати. Нам дуже приємно, що ми бачимо, як ці діти ростуть, як вони набирають е, такої творчої, <clears throat> твор, творчої сили. І вони, знаєте, сьогодні на репетиції я отак подивилася, що не тільки ми їх надихаємо, а, напевно, вони більше надихають нас, тому що в них така надзвичайна енергетика, любов до народної пісні, до народного танцю. Ну, щира, така щирість, яку, якої, напевно, потрібно вчитися дорослим. Я дуже рада, що багато є бажаючих прийняти участь в нашому проєкті «Зіркове майбутнє», але не кожен може співати з хором акапелла, наприклад. Це не так просто, розумієте, це треба мати дуже тонкий музичний слух, відчуття гармонії, щоби тримати стрій. І тому, ну, напевно, спочатку є такий відбір, ми трошечки з ними займаємося, прослуховуємо і пропонуємо, що ми можемо запропонувати тим, цим дітям заспівати з нами. І чи дуже часто є так в нашому проєкті, що е, є солісти, і солісти закарпатського хора, і соліст дитина. І це дуже гарно, це вражаюче. Ми підтримуємо, підтримуємо тісні зв'язки, ми слідкуємо за нашими діточками, ми радуємося їхнім успіхам, їхнім досягненням. І ми бачимо, коли вони виростають, вони є справжніми такими любителями народного, народної творчості і танцюють в різних і дорослих танцювальних колективах, і е, співають, і з великим задоволенням залучаємо їх до наших концертів, різноманітних концертів. Солістка найменше п'ять років, але є в нас дуже маленькі, які ще грають в оркестрі, танцюють. Вони такі малесенькі, я не знаю, чи може навіть менше п'яти років є в танцювальних колективах. У нас будуть колектив із Ужгородської школи мистецтв, малесенькі, дуже малесенькі. Ну, напевно, їм є, є такі, що і менше п'яти років. А на старшому дитинка не, не старше шістнадцяти років, звичайно, це вже, ну, така вікова категорія. Дуже тішимося, радіємо, що діти, наші діти люблять народну музику, народне мистецтво, адже народна пісня, ну, це є душа народу. І той, хто Той, хто, той, хто співає, хто співає народну пісню, той обов'язково переможе. Ми віримо, що народна пісня і народна музика надає нам силу і дає нам таке натхнення не тільки тим, хто є на сцені, тим, хто приходить нас слухати, їхнім батькам, їхнім родинам і всім, хто слухає нас.